Весела математика. Чи є шавки у природі? Вітаю вас, друзі! А давайте разом з добриком і веселинкою дізнаємося, чи є шавки у природі і вирушимо до міста веселої математики. Ви вже знаєте, що таке шафа. Скажіть, для чого вона потрібна? А як ви гадаєте, чи є шавки у природі? Тож давайте дізнаватися про це разом. Ой, дітки, ви тільки но погляньте, куди це потрапили добрик з веселинкою. До зимового лісу, вкритого снігом, як білою ковдрою. А чи знаєте ви, що ліс це велика багатокомора, де навіть взимку можна знайти щось цікаве і корисне. А хто господарі у лісі? Лісові звірі, так, звірі, як і ми, люблять порядок. Вони готуються до зими і складають свої припаси у спеціальні схованки, свої природні шафки. Ось добрик з веселинкою побачили сліди на снігу і вирішили з'ясувати, хто це шукав свою природну шафку. Давайте і ми до них приєднаємося. Хто це причаївся на гільці? Білка. Білка, велика господиня. Вона ховає свої запаси в дуплі або під корінням дерев. Це її зимова шафка. На яку фігуру схоже дупло білки? Овал. Білочка готувалася заздалегідь, щоб взимку їжа була на місці. Це і є природній порядок. Давайте полічимо, скільки горішків вона сховала у своїй природній шафці. Один, два, три. 4, 5. Всього п'ять горішків. Якої форми горішки? Круглої. Натискайте на паузу і знайдіть у себе вдома 5 предметів круглої форми. І складіть їх у свою шафку коробку. А ось Добрик з веселинкою побачили дивний кучугур. Якої він форми? Трикутної. Цікаво, хто сховався під цією кучугурою? Так це ж їжак. Він ще восени підготував цю схованку, натягав сухе листя і гілочок, щоб затишно спати аж до весни. Це його зимова тепла шафка. На яку фігуру схожа його зимова хатинка нірка? На трикутник. Натискайте на паузу і намалюйте стільки трикутників, скільки грибів було восени в його нірці. Скільки трикутників намалювали? Стільки, скільки було грибів. А скільки було грибів в його нірці? Три. Молодчинки. А це, що за дивний звук почули добре з веселинкою, це тихенько під снігом шарудить лісова мишка. Вона риє собі нірки під землею або знаходить порожнини під старим корінням. Мишка також дуже старана господиня і любить порядок. У неї в нірці є спеціальні комори шафки де вона зберігає свої зимові запаси? Ось в цій коморі шавці вона сховала насіння. На яку фігуру схожа ця комора шавка? На квадрат. Скільки насінь сховано у цій зимовій шафці? Дві. А в цій коморі шавці вона сховала жолуді. На яку фігуру схожа ця комора шафка? Наром, скільки жолудів сховано у цій зимовій шафці? Два. Що ми можемо сказати про кількість насіння і жолудів? Що їх порівну по два. А скільки всього різних запасів у природній шафці лісової мишки? Всього чотири запаси молодці. А ось Добрик з веселинкою побачили в снігу жолудь. Якої він форми? Овальної. Мабуть, хтось звіряток загубив, але він не пропаде. Чи знаєте ви малята, що жолудь це також шапка? Всередині він зберігає і захищає від морозу та холоду? Ніжне зернятко, з якого навесні, коли потеплішає, виросте могутній дуб. Жолудь це природна схованка, надійна оболонка для майбутнього життя зернятка. Скільки жолудів? Один. А скільки виросте дубів? Один. Вірно, природа. Навіть для маленького насіння створила ідеальну природну шавку. Тож сьогодні разом з Добриком і Веселинкою ми дізналися, що природа любить порядок. Кожен звір і навіть кожна насінина має свою природну шавку. То скажіть, будь ласка, чи є шавки у природі? Звичайно, є. Поміркуйте. Що повинні робити люди, коли бачать ці природні шафки? Мабуть, не руйнувати, не чіпати, не будити звірів, поважати порядок. Правильно, ми маємо поважати порядок в природі. Ви справжні розумнички. До нової зустрічі в місті веселої математики.